Кількасот дронів бомбить територію Російської Федерації. В принципі, їм там і місце на території країни агресорки Путін же ж хотів жуху, А наші масовіки, затійніки збройні сили України, можуть йому її гарантувати і забезпечити. А сирський головком зсу розвінчує брехливі пропагандистські наративи патологічних брехунів із міністерства відбитих Російської Федерації. Так видається, що самі генерали насправді можуть чи не злити Путіна, коли він їм уже набридне російські вже. Про це поговоримо просто зараз. Прямий ефір одразу двох ютубів 24-го і Тараса Загороднього, політехнолога, з яким зараз буду говорити я, Ірина Узлова, пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні! Доброго дня, слава але перед тим як послухати нас і подивитися, як все палає на території Російської Федерації, як називає її сам Пісков за часту. Нагадаю, підпишіться, будь ласка, на наші ютуби на ютуб 24-го, на ютуб пана Тараса, на мій ютуб «Узлова Токс. Залишайте свої коментарі під нашими розмовами розмовами, лайки ваші теж, звісно, знадобляться. Також, якщо ви хочете розпізнавати. Коли вами маніпулюють, хочуть використати якось досягнути не ваших інтересів перемовинах. Ви зможете все це розрізнити, якщо запишетесь на курс пана Тараса. Жорсткі перемовини, маніпуляції, тиску і самозахисту, активне посилання на нього під цим відео. Ба більше ви не тільки зможете це виявляти, а також навчитеся завдяки 10 готовим урокам і 500 готовим фразам і текстам протидіяти цьому і досягати бажаного для вас результату. А також нагадаю, що не забудьте подякувати нашим збройним силам України не тільки по думки не тільки від душі, а й від гаманця також. Триває мій збір на 5 комплексів РЕП для 15-го бойового загону Сталевого кордону. Ми з вами за менше, ніж 3 тижні, що я вважаю, просто б'ємо рекорди, зібрали вже 328 тисяч гривень майже. Нам залишилось менше сотні, тож, будь ласка, гривня 2,10, а 200 гривень плюс – можливість виграти 16-й айфон. Приходьте донати і добре і приємне. Тим паче, що наші збройні сили України щодня, щоночі дають нам привід для гордості пишатися ними і так, щоб наш ранок починався добре. Як каже пан Тарас, що ми вже навіть перестали помічати це, але сьогодні дуже прикметно, пане Тарасе. Географія більш ніж обширна, пройдемося. Великий Новгород, ну великі переговорні дрони шукали компроміс на хімпідприємстві Акрон. Там накри, наприклад, тамтешня влада приховати факт гігантського вибуху. Знаєте, чомусь не змог. Огла, але якось про пошкодження вирішила як завжди не поточнювати. Смоленщина теж, почому би і нет? Ну, смоль, має бути гарь смоля, ядерні гриби, дарагобуш, мінеральні добрива удобрілі теж, якби додали, і дарагабузькетець. Запалили мер Москви Сергій Собянін. Я вже такого не помню. Я просто я сьогодні казала вже чаленку. Я мозоль натерла на великому пальці, поки скролила стрічку його телеграму з 22.10 другої, дня, починаючи до ранку сьогоднішнього, не закінчуючи. Він все писав і писав. Нас атакують, атакують. Аеропорти були закриті і в і дамадєдова і в кількох інших десятках регіонів Російської Федерації. Ось так значить, наскільки така масштабна атака, колапси в аеропортах показують, що наша переговорна позиція насправді сильна, дуже сильна, потужна. Он він пошук компромісу на болотах. Ну, звичайно, звичайно, що шукаємо. Скрізь шукаємо куди то літаємо, там і шукаємо безперечення. Там же ще одна цікава історія. От там пішла інформація, що СБУшники вже влупили по платформі тільки не на чорному морі. А, бо, говорить, що Чорне море і так наше, ну, як говорять самі росіяни, це ж українці викопали Чорне море. А от каспійське, каспійське це м, ще невідомо, так, поки що. Але по платформі там вже пролетіло, за дивним збігом бігом стану належить цьому компанії Лукойл, тобто розширення розширення географії ударів, воно зростається. Ще раз показує, що куди треба, туди й будуть долітати. А що стосується ударів по виробництво добрив, це ж там більш складна історія. Ну, по перше, добриво, це фактично одна з таких валют, яким активна торгує Росія. Тому що добриво це й політичне питання, тому що це продовольство. Вони там в Африці їм торгують і далі. Експортують добрива. Це теж приносить їм валюту. Ну по суті, це той самий газ, тільки перероблений, То оскільки них дуже багато а, свого газу, який чомусь ніхто не купує, і залишається його хіба що занюхувати. Ну доводиться його переганяти в добриво. І тому, якщо йдуть по тих хімічних підприємствах, а там ще десь є запаси і серчаної кислоти, і, наприклад, аміаку, а аміак – це це, це сировина подвійного призначення. Це використовується в тому числі для виробництва вибухівки, Тобто, це два в одному, точніше, три в одному: і вибухівка, і валюта, і газ. Так? Так, що ми бачимо, що це процес іде ніхто не зупиняється, і е, дуже дуже весела зима все рівно росіян. Очікує. А ну, давайте детальніше про цю платформу поговоримо, бо я хотіла про той танкер говорити. Дашан, звісно ж, теж я вчора вас вечір. Тому вже сматила. не стигаємо. Ми вже не, не стигаємо, стигаємо. Знаєте, вже вже вже, вже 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 не стигаємо в одному стрімі обговорити про і Дашан, І вже як но як нова як нова історія при, прийшла. Так, да, бо буквально 20 хвилин тому це стало відомо. Реально за 17 хвилин до початку нашого стріму про те, що безпілотники СБУ зупинили роботу нафтовидобувної платформи РФК. В Каспійському морі уразили далекобійні дрони центру спецоперації Альфа СБУ на нафтовидобувну платформу імені Філановського. Вона належить компанії Лукойл, «Нижній», Нижні «Снефть». і це дійсно, як ви сказали, пане Тарасе, перше ураження України інфраструктури РФ пов'язане з видобутком нафтом в Каспійському в Каспійському морі. Та що Найменше чотири влучання по морській платформі зафіксовано. Зупинився видобуток нафти і газу з понад 20 свердловин, які вона обслуговує. Ну це дуже багато. Насправді це родовище ім. Філановського, ще підам нашим глядачам. Одне з найбільших розвіданих ОРФ і в російському секторі Каспію його запаси становлять 129 мільйонів тонн нафти, 30 мільярдів комометрів газу. А видобута продукція відправлялась. Ну про це ми говорили на експорт через каспійський трубопровідний консорціум. Сбу продовжує успішні спецоперації. Буде продовжувати, дякуємо їм. А які наслідки дійсно від цього? І це покручиш санкції Трампа. Я розумію проти Роснефті і Лукойла. Як, як Росія може їх захистити? Ніяк я підозрюю, ну не поставиш же там антидронові сітки внизу. Ну, можуть захистити, припинити видобувати нафту та газ. Тоді ніхто нічого по принципі прилітати не буде. І це буде відповідати їхньому такому скрепному скрепним початку. Треба повертатися ну назад. До кізяків повертатися <звіт> до цього до гною, його палити треба. Навіщо вам нафта та газ це більше такі високотехнологічне виробництво? Так, що так це працює. Це працює та показує, що, е, що робота ведеться, все бачимо, і взагалі треба продавати вам ці активи. Навіщо вони вам потрібні? Я до я до речі не виключаю, що це теж оце Дональду Фредовичу його сім'ї теж дуже сподобається. Це, тому що це занижує вартість цих лукоїлів. Mm -hmm. І вони ще рейдернуть під цим, під цим приводом у них і лукоїв. Так що приблизно так це буде. Ну, в сукупності, в сукупності, те, що а, в сукупності, оце ви судно оце судно ви згадали про це, да не наш. по якому Дашан. да, так. да, -шан. да, -шан, да -шан, так. яке спочатку сказало, що воно Гамбія. Потім виявило, що так. там ніякого прапору немає. Ну, бачите, влупили навіть же і туреччина вже нічого не говорить. Хоча я підозрюю, що вони теж почнуть там обурюватись, як там різні турецькі аналітики, які обурювалися, що якісь е е е суда з гамбійським цим прапором. А, і чомусь туреччина звичайно обурюватись почала з, з претензіями, чого тільки турецькі е, дістають, а от грецькі ніхто не чіпає, от але це це невідомо поки що але Хто поки що не ніхто не обурювався? Ну так нехай нехай тепер знають, що не треба, не треба, не треба плавати. Тим більше це хаби, що плавали біля е, виключно економічної зони України. Афігелі. Mm, ну їм, значить, показали їхній шлях, але ж Путін не перестане видобувати і перекачувати. Ні, принцип. ну давайте. Вони що, що значить видобувати і перекачувати? По-перше, по видобувати там, по-перше, де по-друге, за якою ціною вони будуть видобувати, і по-третє, за якою ціною вони будуть продавати. Це абсолютно це три різні цифри. Три різних цифри, і е, чим далі, тим менше для Росії вони співпадають в, в цьому в просторі. Е, тобто, ми бачимо, що їм викручують руки, як і індуси, викручують руки, як і китайці. А е, ми бачимо, що вони так вони відвантажують нафту, але вона поки що залишається в морі. Не все бер, береться. Тенденція до знищення цін на нафту все рівно, а, а, все, рівно па, а, все рівно негативно для них. Вона все рівно падає. І нікуди вони від цього не, не подінуться. А далі а, знову повертаємося до питання видобувати та можна, а вивести це як це будеш, якщо у тебе танкерів не буде. Тому це вже завдання України для того, щоб може ви зможете це видобувати, але от вивести це у вас буде. Величезна проблема, і ви вже будете вчитися, як її треба а, нафту. Вже треба запивати. Та, і і заїдати будуть тільки сиру ще ну да, бо те, що не будуть її якось переробляти. Ну до, до того Путін не веде Російську Федерацію. Знаєте, і мені на фоні цього виглядає дивним а, а, публікація Wall Street Journal, яка пише про те, що Штати представили Європі секретний документ в повернення Росії інтеграцію Росії та в таке спільне економічне співробітництво повернення Російської Федерації у світову економіку. Це взагалі ну що повернення? повертати, якщо їм нема що запропонувати, ну дивіться. Якщо виходити з тої стратегії, яку все рівно переслідують Сполучені Штати Америки цей видобуток нафти і експорт нафти, це означає смерть Росії. От, звичайно, вони там щось можуть там вмовляти, говорити, кудись воно повертатися буде, але вони скрізь це скрізь протирічать самій самі, самі тенденції, яку самі Сполучені Штати зараз переслідують. Тобто вони забирають у них ринки Нафту та Газу. Куди вони повертатися зброю на ринок Європи? Ну так ви ж самі забрали той ринок Європи для себе. так? Куди далі ви повертатися що будете на ринок США? Так на ринку США ніколи росіяни не було. На ринок інді ну так вони там, там і так присутні і звідки витискають? Тому звичайно, що це ще раз говорить, що американці звичайно хотіли би збереження Росія в якості держави, але в тому анекдоті, дай Боже, що ваші бажання збігалися з вашими можливостями і тим більше інтересами вашими національними, які ніяк не збігаються, ніяк не збігаються а, з тим, що ви в дійсності пишете. Ну це просто не реалізуємо. Ну, наприклад, а, а, Трамп нещодавно заявив, що вони затримали танкер, який йшов а, в, в, в Венесуелу. А цікаво, а чи це танкер? А mm -hmm, я да, підозрюю, що це російські танки. Та я так, я так та, вчора я подумала, до речі, так? А я підозрюю, що це російський. Це ж не перший російський танкер, який туди йде. І а, тут, проти речі, куди, куди ви повертати, збирати, якщо ви зараз ще ну, заберете Венесуелу. Я судячи з усього, пан Трамп займається зараз тим просто вичавлюванням Мадура, що взагалі не застосовувати американських військ, для того, щоб він сам втік, так. І підозрюю, що цим займається якраз Рубіо, щоб там Мадуро кудись зник, і там в комплексі вирішити питання і Венісуели і Куби, а от і буде переможцем в цьому питанні, якщо вони беруть під свій контроль, ну принаймні у них є доступ до нафтових свердловин, наприклад, Венесуела, А це і ризики для Гаяни а, знімаються. Так там найбільше найбільше. Запаси нафти в світу саме там розвідані. Більш того, нафта, яка видобувається в Венесуелі, вона дуже прийнятна для, ну, для експорту в США. Вони, скоріше за все, хочуть зробити заміщення. Тобто, брати там за низькою ціною в Венесуелі, експортувати в США. А чудову американську нафту, тут я цитую Дональда Фредовича, а от будуть продавати скрізь і в Європу, і де, де тільки завгодно. Так, ну тобто подвійну маржу брати. Далі нафта, яка видобувається в Венесуели, вона за е е складом дуже схожа на російську. Вона теж там важка, там великий, е великий, великий місіс Сірки, і все інше. От, е тому у мене питання: ти тут Росія? Покажіть де тут Росі, що, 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 що Росіяни будуть пропонувати водобувати в Росії їхню нафту там за, за поляр'я. Ну так а навіщо? Якщо є Венесуела, м'яко кажучи, потепліше, поряд без ризиків. І багато чого іншого. Як, куди ви її збираєте туди повертати? Ну, от просто ми, мені, мені незрозуміло. Не знаю, хіба що вони знайдуть можливість експортувати нафту кудись на місяць чи якісь іншопланетяні вийдуть Тому що те, що роблять дійсності американці, і а, інтерес американських компаній це клінічна смерть Росії. Дональд Трамп ще й заявив, що це ще не все, і пригрозив війною ще одній країні. Зокрема, Колумбії заявив, заявивши журналістам, що президент цієї країни Густава Петро буде наступним у регіональній кампанії Білого Дому проти наркоторгівлі. Трамп сказав, що ще не надто багато думав про... <про>, про Густава Петра, але потім його коментарі стали більш похросливими. Бо Колумбія виготовляє багато наркотиків, і Петро краще схаменутися. Якби він туди ставив не Петро, а Путін було б непогано. Ні, ну, не, ну, принаймні, ми знаємо, що в Колумбії це Ну за якусь справу, тому що чи є наркотики в Венесуелі, невідомо, а от в Колумбії точно є наркотики. Це, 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 це і так зрозуміло, але там нафта. Хоча в Колумбії нафту добувається. Ну, ага. це реалізація доктрини Монро, фактично 2-0, що. Латинська Америка це є зоною виключних інтересів Сполучених Штатів Америки ну, Західна півкуля. а от а, І а, цей процес вони запускають. Ну, вони роблять те, що їм легше, звичайно. А, от Тому що, ну, у будь-якому разі, у будь-якому разі, тут для нас нічого поганого немає, тому що, тому що це контроль над нафтою, контроль над. Можливостями росіян і китайців в Латинській Америці. О, так що тут абсолютно відповідає нашим інтересам. І знову таки, якщо вони отримують контроль над Венесуелою, це ну, просто смерть Росії. Ну, просто смерть Росії, тому що нафта вже стільки буде в світі. Вже я бачу, он, аналітики вже всі стикаються. І Чіпі Морган та й інші. Вони говорять: ну, перевиробництво нафти, тому що Китай скорочує споживання нафти через, перехід, через зелений перехід. Вони припинили закуповувати свої стратегічні резерви, а вони цим займалися. от а, Саудівська Аравія дає знижку, а, Бразилія збільшує видобуток нафти. Так? Гаяна збільшує видобуток нафти. А, тут ще тут ще зараз американці підтягнуться і та інші країни. І тут знову таке питання: де тут Росія? Так Росії тут немає. А стосовно Росії, ну звичайно, що вони знов таки хочуть збереження цієї країни, як хотіли збереження Сполучених Штатів останні 150 років. Але тут, ну, тут у них зовсім не виходить це зробити. Якщо попередня адміністрація старанна, старанно уберегала Росію від ударів України. Коли нам катали істерики щодо ударів по їхніх НПЗ, тільки перше це півтора роки тому. Ну ця адміністрація нічого не говорить. До речі, жодної реакції, те, що по каспійському морі теж влупили, немає. Ну і те, що танкер прибили взагалі, жодної жодної реакції немає. Хоча американці, як вони як вони заповняють, вони ж взагалі за волю судноплавства. Так, та реакції не буде того, що що нам руки ця адміністрація точно не зав'язує, але нюанси є. Видання Телеграф пише про те, що зараз критичний момент в Союзі Європи та США на фоні цього переговорного процесу. Лідери ЄС напередодні дзвонили Євротрійка, це як називає її Трамп Мерц, Стармер, Макрон, канцлер Німеччини, прем'єр-британії, президент Франції дзвонили Трампу, говорили про мирні переговори. Попередили про критичні моменти у відносинах зі США після надзвичайних, як пише Телеграф, переговорів про мирний план щодо України. Трамп сам підтвердив, що да, розмова така була. А про що ж вона була якою? Давайте почуємо, як як чи бачить якийсь критичні моменту Дональд Трампа. Тому що думаю, що все нормально в нього з європейцями і з усіма. Послухаємо, і повернемось. Ми говорили з лідерами Франції, Німеччини та Великої Британії. Усі вони дуже сильні лідери. Мої хороші друзі. Україну обговорювали в доволі жорстких формулюваннях. Подивимося, що з цього вийде. Зараз ми чекаємо на відповіді, перш ніж рухатися далі. Знаєте, ми ж фактично не витрачаємо гроші в Україні. Ми, по суті, продаємо ракети і інше озброєння НАТО. НАТО за це платить, а вже потім розподіляє, кому вважає за потрібне. Думаю, переважно в Україні. Але ми не витрачаємо гроші. А знаєте, що ми робимо? Ми витрачаємо багато часу і сил, бо лише за минулий місяць загинули 27 тисяч солдатів. З обох боків, уявіть собі: 27 тисяч це як узяти футбольний стадіон і прибрати з нього половину. Ось що таке 27 тисяч. Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що триває наша комунікація. Працюють переговорні команди. УМІРОВ працює. Давайте його ще послухаємо. Говорили з американською командою по економічному напрямку. По напрямку відбудови. Я хочу подякувати секретарю Бесенту, Джарду Кушнеру, Ларі Фінку з BlackRock за повну конструктивність. Важливий спільний принцип, щоб відбудова була якісною а економічне зростання після цієї війни відчутне. Має бути реальна безпека в основі. Коли є безпека, все інше є також. 20 пунктів для закінчення війни це фундаментальний документ. Активно ми працюємо. Ключові кроки, це мають бути працездатні кроки. З цього документу ми розвиваємо ще. Два документи. Щонайменше два документи, і перший з них безпековий про гарантії безпеки для України зі Сполученими Штатами Америки, а також економічний, про відбудову та спільні інвестиції. Сьогодні ми працювали саме над економічним документом. А видання Тайм пише, Питайм пише, що Білий Дім зараз фактично до Кремля тяжіє, і от на фоні цього відбуваються переговори, коли позиція штатів мало чи не прокремлівська. Насправді Трамп, який каже, що він теж жорстко вистовлювався проти європейців, не хоче зустрічатися з зеленським і європейцями цими вихідними. Поки як він каже, не буде умов до реального миру. Так, а як вони будуть, якщо Росія не хоче миру? Он виходить Лавруша другий день поспіль. Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, і те саме каже, Каже, що буцімто на Аляскі було а, якесь погодження, хоча там нічого не погоджували про повернення України до позаблоку нейтрального статусу, що Європу нічого не цікавить, тільки припинення вогню короткострокове, а вони буцімто за досторок, довгостроковий мир, тому зараз їм нічого не треба. Ну так це ще раз говорю, це ще, все, все в топіку. Все в топіку, да, тому що росіяни не хочуть нікуди рухатись. Ну, це те, що ми з вами обговорювали, що це три тижні тому. На що коли цей відкаф там, з кушнером прийшли до Трампа, сказали, що все порішали. Ну він міг сказати: Ну давайте спробуємо от, ну нічого не вийшло. Ну от тепер тільки тепер він ще в слабкішій позиції е, тут виглядає, тому що поразка, тому що немає руху тому що тому це починається ці історії що давайте зеленського переобирати і все інше тому що не виходить тому що на нього тиснуть обставини на тому що в даному випадку це більше потрібно трампу ніж наприклад зеленському припустимо чи європейцям тому що їхня позиція була і залишається незмінно їм страшно. і тому звичайно що вони будуть підтримувати підтримувати україну і це дуже добре Угу. Пане Тарасе, ну ясно, тупік дотанцюємо. Я думаю, це до празнічка дійсно там, до новорічних, різдвяних, а там вже може і відчеплятися від нас цими своїми нереалістичними вимогами. Цікавий факт, що Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. Звернувся, ну так би мовити, до Трампа, розвінчуючи і руйнуючи кремлівську картинку російських успіхів, в яких нет на фронті, українські військові показують значно кращі результати в результаті запеклих боїв на сході ніж намагається представити Росія, заявив головнокомандувач Олександр Сирський, спростувавши те, що він назвав кремлівською дезінформацією, розраховану на зарубіжну аудиторію. Якраз таки Політіко пише, що брифінг сирського цього тижня був спрямований на те, щоб змінити інформаційний порядок денний на тлі жорсткого тиску з боку президента США Дональда Трампа, який вимагає від нас капітуляції. Ну, як пише Політіко, і згоди на мирний план, початкові варіанти, які якого були накидані з кремлівським диктатором Путіним. А Путін психує, пише російський опозиційний журналіст Нівзоров, що боїться хрить, що генерали НАТО теж докладуть Трампу про реальну ситуацію на полі бою, і діла буде пахнуть жареним для нього. А наскільки дійсно правдива оцінка? А перемог, які є в нас, а є, яких нема в Росії, ну, просування мінімальне мізерне. Он вчора ми обговорювали міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже каже про один відсоток за цей рік, може змінити все таки підхід Трампа, що він зрозуміє, що тут Путін слабкий. І що час дійсно, як ми давно кажемо, грає не на руку Кремлю, і як ви кажете, вже з вересня наша позиція набагато сильні. Ось з березня, наша позиція набагато сильніша з весни цього року ніж у Путіна, ніж була раніше. Ну давайте, Трамп все чудово. Я упевнений. все чудово на інформацію володіє. Це вони чудово знають знов таки, інтереси США. Ну ви повинні розуміти, що це абсолютно реальні люди, і ми повинні зрозуміти, що світ балаканиною не працює. Чи є дезінформаційна кампанія Росії, яка представляє якийсь там штурм кожного там села на Донбасі, як ледь не Сталінград? є. Чи працює вона на Заході і в Європі? Так працює. Це вони достатньо ефективні в цьому, і це створює уявлення, що в дійсності о, росіяни перемагають. Це правда. Але чи зміниться балаканина, наприклад, позицію американців? Ні, не зміниться. Змінить виключно виробництво власної зброї, удари по території Російської Федерації, так, знищення там, ну наприклад, блекаут Москві. Коли американці побачать, що тепер без них все відбувається, що особливо це буде болісно для Шановного Дональда Фредовича, що виявляється, ваших тамагавків не потрібно, без вас можна зробити. Виявляється, що вашу зброю не потрібно без вас можна зробити. От тоді, от тоді, одразу ж все якось буде з'являтися просто з під землі. Тому що коли американці хочуть, то ще через добу все різко з'являється. Ну принаймні протягом тижня. По іншому, це не працює тоді. Американці будуть переходити в режим, тому що якщо Україна буде доганяти все рівно показувати, що Україну в Росію в колапс будемо заганяти, і тоді Україна від такого збурювачого спокою, звичної для американського політику, 150 років, буде переходити в ранг країни. А хто медалі буде займатися і к там лад, наприклад, да ну звичайно за гарні гроші і все інше? Ну тоді зовсім по іншому поміняється диспозиція. Тоді Україна буде точкою опори Сполучених Штатів Америки в євразійському просторі. Так, ну принаймні до Уралу, тому що от куди знаєте, як як в тому анекдоті, да. А оце на на помідорчики там, да. Так от, от куди долітають дрони, оце, оце спосіб контролю, спосіб контролю цих там територій, якщо в Росії починається дезінтеграція, чого ми прагнемо і до чого, в принципі, сам сама політика Трампа веде, тоді міняється плюс на мінус. І тоді е, Україна для США буде просто найкращим другом. так Про таку історію пройшов Ізраїль. Ну, власне, на цим і Доведення виключно силою, силою. Кор корисністю. Так? І те, що хочеш, ти не хочеш, все рівно, нічого ти не зробиш, тоді американці скажуть: ну, ну добре, вже, ви нас вже дістали. там да Доведеться, доведеться дружити. Пане Тарасі, дякую вам дуже за вашу аналітику, за ваш час. Побачимося ми з вами завтра о 13. Бережіть себе, хорошого дня. Дякую, до побачення. Тарас Загородній, політехнолог Ірина Узловая друзі, дякую, що з нами майже тисячі людей попрацювало в прямому ефірі туба 2.4 і майже 4 тисячі людей в прямому ефірі туба пана Тараса, куди я вас закликаю активно підписатися. Також не забудьте про курс жорсткі перемовини маніпуляції тиску та самозахисту від пана Тараса, який знадобиться вам в житті політиці та бізнесі. А знайти його та пройти його, підписатись на нього можна за посиланням активним під. Цим відео триває мій збір на п'ять комплексів Реп також. Нагадаю, для сталевого кордону, і ми з вами за менш ніж 3 тижні зібрали більше 328 тисяч гривень. Сім'ю кожному безмежна подяка. Долучайтеся і зараз. Будь ласка, 200 гривень. Плюс донат автоматично робить вас учасником розіграшу. 16 айфону. Побачимось.